Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов до нас випускник групи Full Stack Володимир Удовиченко. Володимире, привіт!
Привіт.
Володимире, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Дивись, зараз працюю фронтенд-розробником, саме посада ну, фронтенд-розробник, тобто навчався я на full stack, але працюю фронтом. Це компанія INC4, вона займається продуктовим аутсорсингом, в неї більше 10 років на ринку. Компанія працює саме в цій компанії, я працюю 2 роки, якщо точно, прям і 3 місяці <clears throat> з технологіями блокчейну. І саме мій проект, він на блокчейн-технології, це NEAR протокол. Ми розробляємо, у нас є свій токен, <clears throat> своя монета.
Володимире, розкажи, будь ласка, чим ти займався до того, як вирішив свічнутися в ІТ?
О, чим я тільки не займався. Дуже багато це, знаєш, і не хватить ефіру. Але, ну, в основному останнім часом я 10 років десь вивчав сам і викладав капоейру для дітей. І працював ще паралельно психологом, працював в дельфінарії Немо, терапевтом, психотерапевтом. Ну і тренував дітей, капоейрою займався. Потім переходив потроху вже в ІТ.
Підкажи, будь ласка, на твою думку, як ти от помітив, працюєш в команді досить довго, які особисті та професійні якості цінують IT-компанії в своїх співробітниках? Які soft skills необхідно розвивати взагалі, чи важливі soft skills для роботи в команді?
Так, це дуже важливо, бо, знову ж таки, це вже третя компанія, в якій я працюю. То скажу так, що я бачив навіть те, що були хлопці, скажу прям точно, сильніші, ніж я в розробці, але їх попросили звільнитися, бо в них була комунікація не дуже. Ну, тобто йому дають, навіть було так, наприклад, отримуємо ми таски з хлопцем одинаково, ну, тобто в один і той самий час. Проходить там якийсь час певний, в мене щось не виходить. Я звертаюсь до тімліда, кажу, в мене щось не виходить, допоможи. Він є час, допомагає, нема, він мені там каже, ну, почитай там, туди техдокументацію, якщо сам не вирішиш, потім з тобою там розберемо.
А то інший хлопець мовчить. Ну, типу, мовчить, добре, значить, сам все робить, good. Проходить там певний час, я здаю таску, той не здає. Техлід до нього звертається: ти зробив? Ні, не зробив. Так а чого ж ти мовчиш? Те щось не виходить? Да, не виходить. Ну, тобто, і таких багато моментів було, коли комунікація саме заважає,
Угу.
тому що потрібно комунікувати не лише з техлідом, а ще й з QA, і з тімлідом, і, ну, багато людей.
Розвиватися. Угу. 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 Розкажи, будь ласка, про своє навчання.
Так.
А які моменти для тебе були найскладніші? Згадай, з якими труднощами ти стикався, і які моменти можеш згадати з теплом?
<laughs> Знаєш, я навіть тобі скажу так, що то були не труднощі, а більш, треба сказати, є якісь такі проблемні місця були, які потрібно було вирішити, бо це все потім вплинуло на подальшу роботу.
Угу.
Це вже як я зараз зрозумів.
Угу. Так.
Наполегливість, скажімо так, дивись, у мене сім'я, у мене є там дружина, двоє дітей, і мені потрібно було навчатись. В день я працював, я тобі говорив, що я працював тренером, і я достатньо добре заробляв.
Так.
До речі, там був тест перед <laughs> тим, як на цьому марафоні тижневому, в кінці марафону дали якийсь тест.
Угу.
Я точно не пам'ятаю, як він звучав, але було так, що, типу, якщо ти заробляєш скільки-то, то тобі треба йти навчатися зараз на курс. Якщо ти заробляєш там скільки-то, то, ну, в принципі, ти живеш добре, да, можливо, тобі і не треба вже там.
Угу. Можна не йти.
І якщо ти там ще третє, там, то тобі взагалі ці курси не потрібні, ти там в шоколаді вже.
Угу.
І в мене був оцей середній показник, що, типу, в тебе все норм, ну, якби, чого ти сюди йдеш?
Угу.
А я такий: ні-ні-ні, підождіть, <laughs> ні-ні-ні, я все-таки хочу подивитись, чого ж так багато людей сюди прийшло навчатись. Я пішов навчатись, і я попав в групу, але час ішов, і я розумів, що якщо я зараз фундамент не освою, там HTML, там CSS, то далі, в принципі, мені буде дуже важко, коли ми вже до JavaScript доберемося. Але дуже добре, що нам завжди скидали відео з Саші Репетки.
Угу.
<laughs> І це по-перше. По-друге, я навчався вночі, бо я вдень працював, ввечері я приходив додому, мені потрібно було побути з сім'єю. І коли вони всі лягали спати, десь з 11 до першої ночі, до другої ночі я навчався. Навчались ми, це було якраз уже під час коронавірусу.
Угу.
Навчались ми 13 місяців, бо там випадали багато уроків, занять.
Угу.
13 місяців, і я щоночі навчався. Щоночі. Не було такого дня, ну, можливо, пару й було, що я там не сідав за комп, я навчався. Потім я спробував, до речі, через півроку не вночі навчатися, а рано вранці, тобто коли ще моя сім'я не проснулася.
Угу.
Це там я просинався о 6 якійсь там, і в мене було там пару годин, 2-3 години, і я тоді навчався. Тобто дивився відео Саші. Тобто, скажу так, Що, хоча він у нас не викладав, але я вивчився на його відео.
Саша Ріпета є автором курсу, тому дуже багато студентів звертають увагу саме на його відео, тому що вони є абсолютно на кожному курсі, там фулстеку, буткемпу, інтенсивнішого формату.
Це правда. Да.
Тобто по цих відео якраз готуються студенти до лекції, а на лекції вже приходять, ну, грубо кажучи, закріплювати те, що вони продивилися у Саші Ріпети. Володимире, хочу на завершення в тебе попросити дати 3 поради для наших студентів, на твою думку, найважливіших поради, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Ну, перше, це, звісно, має бути поставлена ціль, обов'язково кінечна ціль, ну, на якийсь короткий період, да, наприклад, там, вивчити мову програмування і, там, наприклад, JavaScript і React. Ну, до прикладу, да? Окей, а потім далі ставити ціль, вже що я хочу далі. Ціль, мотивація має бути. Навіщо це мені? Просто задати запитання. По приколу, чи просто я хочу таку зарплату. До речі, бо я хочу зарплату таку, як в айтішників, бо вони ж круто заробляють. Це взагалі не мотивація.
Погоджуюсь.
Ну, це не мотивація. І третє, це має бути підтримка. <laughs> Скажу так, що моя сім'я мене дуже підтримувала. І якби мене вони не підтримували, то в якийсь момент я б зламався б точно. <laughs> Тобто ціль, мотивація, так.
Це важливо.
І старатися на старання, старання, не здаватися, головне.
Друзі, до речі, про підтримку. Підтримка дійсно важлива. Володимиру пощастило, в нього сім'я його підтримувала, і це дуже класно. Інколи бувають ситуації інші, коли ви не маєте підтримки там від ваших друзів, родичів, знайомих, які кажуть, що ви займаєтеся чимось не тим, і що вам ці курси дадуть, і так далі. Але це не привід здаватися, підтримка є. Коли ви потрапляєте на курс, вас підтримують клієнт-менеджери, повірте, ваша група, ваша команда готова приходити на допомогу. Шукайте підтримку тоді в людях, які вас оточують, і обов'язково все буде добре, тому що ви можете все, на що наважитесь. Володимире, я дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом.
Це точно.
Дуже класно вийшло інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Володимира. До нових зустрічей!